Мої вітання. Ви дивитесь Стрийські новини. В студії працює Світлана Кренців. В Україні стане легше відкривати власний бізнес. До Зарваниці через Стрий. Цієї неділі відбулась піша проща. Про все це у нашому випуску. Не перемикайте. В Україні стане легше відкрити власний бізнес. Інвестиції в українську економіку можуть суттєво зрости завдяки ухваленим парламентом змінам до закону про підприємницьку діяльність, прогнозує Міжнародна фінансова корпорація. Україна нині на сто двадцять восьмому місці зі ста вісімдесяти однієї країни світу за легкістю відкриття бізнесу. Після того, як наберуть чинності зміни до закону про підприємницьку діяльність, країна зможе переміститися на п'ятдесят восьме місце рейтингу. Значним проривом є суттєве спрощення процедури створення в Україні товариства з обмеженою відповідальністю. Тепер для відкриття ТОВ не потрібен статутний капітал розміром сто мінімальних зарплат, а лише достатньо приблизно вісімдесят доларів, пояснює координатор проекту «Розвиток ділового середовища» Міжнародної фінансової корпорації Сергій Осаволюк. Влітку слід чекати зростання експлуатації неповнолітніх, проблеми внутрішньої работоргівлі, а також трудової сексуальної експлуатації неповнолітніх постануть цього літа особливо гостро через економічну кризу. З таким прогнозом виступили експерти-правозахисники. До України поступають діти, яких привозять для різноманітної експлуатації, також сексуальної. В нашій державі вже помітний цей негативний процес. Змінити ситуацію на краще, переконані спеціалісти, можна буде лише тоді, коли держава приділятиме більше уваги і бюджетної підтримки дитячо-юнацьким проблемам. Зокрема, зробить доступний відпочинок у літніх таборах та санаторіях, аби вберегти малечу від небезпечної вулиці. Пішу прощу від Старого Самбору до Зарваниці під гаслом «Націоналісти моляться за Україну» організував Конгрес українських націоналістів. Минулої неділі молодих патріотів зі Старосамбірщини урочисто зустрічав Стрий. З подробицями Василь Алєксєєв.
Цьогоріч юнаки і дівчата в націоналістичних строях ішли від села Нижанковичі, що на українсько-польському кордоні, через Стрийщину, аби вклонитися землі Степана Бандери. Якщо минулого року у пішій акції до Зарваниці вони подолали триста п'ятдесят кілометрів, то цього разу мають на меті дістатися ще й Почаєва. За їхніми словами, це є їхня посвята Богові і нашій змученій, але нескореній Україні. У Стрию на Майдані Незалежності прочан благословив отець Степан. Після спільної молитви відбулося урочисте віче, яке відкрив голова міської організації КУНу Ростислав Годь. До присутніх звернувся депутат Стрийської районної ради, голова районної організації КУНу Микола Магас.
Сьогодні ми напередодні великого українського державного національного свята шістдесят восьмої річниці проголошення акту у Львові тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Згадаймо собі, з перших же днів молодь України патріотична і свідома, організована у три похідні групи, рушила на Україну, на її східні, південні терени, щоб нести ідею української державності і творити українську державу на всій етнічній землі України. Щось подібного ми бачимо і в вашому поході. Ваш похід іде під гаслом «Українські націоналісти борються, моляться за українську державу».
До прочан зі Старосамбірщини приєдналися молоді українські націоналісти зі Стрия і Дрогобича. Щасливої дороги тридцяти трьом прочанам побажали депутат обласної ради першого демократичного скликання, голова товариства «Лемківщина» Степан Борейко, голова Стрийської міської організації руху Зиновій Медюх, керівник Старосамбірського куну Володимир Васюта та інші. У поході прочани-націоналісти зупинятимуться в населених пунктах і влаштовуватимуть подібні віча за спільними молитвами за Україну. Акцію приурочено до сторіччя Степана Бандери.
На Львівщині поменшало виробничого травматизму. У першому півріччі від травм, отриманих на виробництві, померли дванадцять осіб, повідомив начальник територіального управління Держгірпромнагляду по Львівській області Віктор Шайтан. За його словами, в минулому році на виробництві загинули двадцять дев'ять осіб. У першому півріччі дві тисячі дев'ятого року померло дванадцять людей. Зниження смертності відбулося у вугільній галузі, нафтогазовидобуванні, у житлово-комунальному господарстві, на залізничному транспорті та інших сферах діяльності. У Львові відкрили центр сучасного танцю «Сіріус». Презентувати школу танцю приїхав відомий в Україні танцюрист Влад Яма. Відкрили центр танцю у найбільш густонаселеному районі міста Сихові. За словами ініціатора створення школи танцю Данила Дереги, це перший такого роду спеціалізований заклад на теренах Західної України, який покликаний зібрати під своїм дахом талановитих людей. Для роботи із людьми, що захочуть навчитися танцям, залучать кращих майстрів, за участю яких регулярно проводитимуть майстер-класи. Зайва вага може продовжувати життя. Незначний надлишок ваги зовсім не зашкодить, а навпаки дозволить прожити довше, запевняють канадські дослідники. Вчені виявили, що люди з незначними надлишками ваги живуть довше, ніж занадто худі або повні, і навіть обганяють по довголіттю власників нормальної ваги. Кілька зайвих кілограмів можуть допомогти літнім людям при проблемах зі здоров'ям. Проте це не означає, що люди з нормальною вагою повинні прагнути погладшити, вважає професор із Портлендського університету Марк Кеплен. Дані нашого дослідження відображають тільки смертність, а не якість життя. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Для тих, хто пропустив наш випуск, адреса сайту телелан крапка ком крапка ю а. Зустрінемось завтра о цій же порі. Нехай щастить.
Сенс спортивного життя полягає в самому житті, в ритмі кожного дня і години, в унісон з спортивними перипетіями на Стрийщині і в країні тільки для глядачів нашого каналу, в студії Олег Филик. Вітаю! Сьогодні говоритимемо про таке. «Сокіл» отримав суперників у третьому раунді континентального кубку. Українським бездоріжжям пройдуть міжнародні перегони позашляховиків. Блискуча перемога Юлії Вакуленко на тенісному турнірі у Франції. Турнір з настільного тенісу на Стрийщині. Цими вихідними з нагоди святкування Дня молоді у нашому місті пройшов турнір з настільного тенісу, організаторами якого виступили тенісний клуб «Топ Спін», Стрийська організація фронту змін та громадська організація «Молодь Стрийщини». Зауважимо, що такого роду турнір з цього виду спорту проводиться у нас вперше, але охочих позмагатися та продемонструвати свою майстерність було немало. У турнірі взяли участь спортсмени з Моршина, Дрогобича, Трускавця, Стебника, а також сіл Гірне, Завадів, Лисовичі. В результаті захоплюючої боротьби перемогу серед юніорів здобув стріянин Андрій Сітак, здолавши Михайла Трунова. В дорослій категорії кращим став Юрій Поляков, вигравши у фінальному поєдинку у Степана Гетьманчука. Шева може повернутися в «Динамо». Київський «Динамо» зробило пропозицію Андрію Шевченку. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс заявив, що форварду Челсі Андрію Шевченку була зроблена пропозиція про перехід до столичної команди. Про це повідомляє сайт газети «Сьогодні спорт». Ігор Суркіс заявив, Шевченко входить в інтереси «Динамо». Пропозиція гравцеві Челсі зроблена, тепер кияни чекають на відповідь. Або він дає добро, або приймає інше рішення. Моя душа і серце для нього відкриті. Валерій Георгійович також не заперечує проти приходу в команду Шевченка. Андрій же повинен прийняти рішення, що було б комфортним для нього і його родини, зазначив президент киян. Бій Котельник Хан, який відбудеться цим літом. Міхаель Тім, тренер чемпіона світу в першій напівсередній вазі за версією дабл ю бі ей українця Андрія Котельника, заявив про те, що його підопічний готовий битися вісімнадцятого липня в Манчестері, Великобританія, з Аміром Ханом. Чутки про те, що мій боксер відмовиться від бою, цілком помилкові. Андрій Котельник з понеділка знову почне проводити спаринги. Він у відмінній формі і проблеми з його зубами цілком вирішені, сказав Тім. Продовжуючи тему боксу, хочемо привітати видатного та знаного тренера і засновника боксерського клубу «Стрияни» Петра Яцика з п'ятдесятирічним ювілеєм та побажати нових звершень і перемог у житті та спорті. Новини хокею. У Будапешті відбулося жеребкування континентального кубку з хокею. Київський «Сокіл» розпочне боротьбу з третього раунду, де у латвійський Лієпаєс двадцять сьомого по двадцять дев'яте вересня протистоятиме господарям Лієпаєс Металургс, австрійському Ред Булл, Зальцбург і команді, яка подолає другий раунд. Так, потенційними суперниками киян можуть стати польська Краковія, естонський Талін Старс, литовська Енергія Електренай або казахський клуб Сари Арка. Переможець групи зіграє у суперфіналі, який відбудеться п'ятнадцятого-сімнадцятого січня у французькому Греноблі.
Міжнародний кубок з трофі-рейдів в Україні. З третього по десяте липня в Україні пройдуть змагання міжнародних перегонів ей ті ел Trophy дві тисячі дев'ять. Перший етап кубку з трофі-рейдів. Траса ей ті ел Trophy – це важкопрохідні покинуті лісові дороги і цілковите бездоріжжя. Вона є однією з найскладніших трас у ес ен де. Два з чотирьох ключових етапів ей ті ел Trophy пройдуть на Рівенщині. Завершаться перегони у Шацьку. ей ті ел Trophy проходитиме за маршрутом Київ-Шацьк. Учасники змагання, станом на сьогодні їх вже понад сто двадцять, пройдуть по бездоріжжю тисячу кілометрів. Юлія Вакуленко виграла тенісний турнір у Франції. Для тенісистки це другий виграний турнір ай ті еф в нинішньому році. Українська тенісистка Юлія Вакуленко стала переможницею турніру ай ті еф з призовим фондом двадцять п'ять тисяч доларів в Парижі, Франція. У фіналі Юлія посіяна під другим номером перемогла четверту ракетку турніру австралійку Софі Фергюсон. Вакуленко виграла другий турнір ай ті еф в нинішньому році і шостий в кар'єрі. У рейтингу дабл ю ті ей вона займає сто вісімдесят першу сходинку. Як багато треба знати, щоб зрозуміти, як мало ти знаєш. Я ж намагався донести до вас сьогодні те, що знав і розумів сам. В студії був Олег Филик. До нових зустрічей в ефірі.
Спонсор прогнозу погоди – приватне підприємство «Макбут». За даними метеопрогнозу, завтра на Стрийщині сонячно без опадів. Атмосферний тиск сімсот тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря п'ятдесят шість відсотків. Температура повітря вночі чотирнадцять-п'ятнадцять вище нуля. Вдень двадцять вісім двадцять дев'ять з позначкою плюс. Вітер південний два-чотири метри за секунду.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут», власне виробництво, металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди.
На Нижанківського, п'ятдесят один та Валовій, три три.
Ми робимо погоду.